Пані та панове, вітаємо вас на міжнародній платформі за звільнення незаконно утримуваних Російською Федерацією цивільних осіб.
Десять років тому на очах всього людства стався найгрубіший міжнародний злочин.
Цей трагічний ювілей – час скорботи.
Все це розпочалось у дві тисячі чотирнадцятому році в українському Криму. Люди почали піддаватись насильницьким зникненням.
Десятки тисяч людей були свавільно затримані та незаконно ув'язнені.
Війна впливає на цілий світ. Почалася з Криму, і шлях до її закінчення через Крим.
Ми говоримо про необхідність комплексної, всеохопної підтримку від усього цивілізованого світу. Справедливості. Ми маємо об'єднати наші зусилля і працювати без передиху. І засвідчимо міцну підтримку української суверенності, територіальної цілісності. Ми хочемо, щоб ви так само жили у вільній родині народів Європи, народів НАТО.
Для України поруч із людським життям іде людська свобода.
І хочу, щоб мене почув кожен мешканець Кримського півострова. Ви будете вільними. Ви не самі. Україна з вами. І світ тепер з вами.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.
Ми маємо робити максимум, щоб повернути усіх цих людей додому, додому в Україну. Слава Україні!